Армування однозначно тільки дві сітки, в залежності від вимог навантаження, це може бути, ми можемо там використовувати різну товщину прутка арматури, там від 8 до 12. Ну, в даному випадку ми використовували 10-ту арматуру, в дві сітки воно заармовано. Обов'язково, щоб знизу ставились дистанції, такі підставки, це нам дає можливість відірвати нижній шар арматури від плівки, тобто, щоб у нас арматура правильно працювала в плиті. Не просто, щоб вона лежала на землі, на плівці, а щоб вона була всередині в тілі бетону. Тоді в такому випадку можна говорити, що можна дати гарантію на підлогу. Заливка однозначно вібрується. Ми тут приміняємо тільки для підлоги з грохотів зразу бетон від Ковальської. Він набрав свою відповідну міцність дуже швидко. Зверху, як ви бачите, топінг. Тут, звичайно, ще, ну, це складське приміщення, тут немає ідеального поки порядку. Він ще дозріває, підлога, бетон ще дозріває, він ще не повністю дозрів.